Привіт усім, хто завітав на канал Як пересадити. Сьогодні я хочу приготувати розчин для того, щоб зробити обробку двох фаленопсисів і для поливу фаленопсиса, який вже посаджений. Я буду фітоцид розчиняю, розчиняю також актоверм і антихрущ. Актоверм дуже гарно допомагає проти кліщів. Він дуже гарно бореться із кліщами, які можуть бути на листочках у рослинок. І зараз антихрущ, цей препарат дуже гарно бореться проти комаріка, грибного комаріка, який може з корою, з мохом потрапити в дім. От. І зараз я хочу полити. Це вже другий полив. Вже майже місяць пройшов після посадки фаленопсиса, от, який був з двома квіточками. Це оцінений був фаленопсис. Отак він зараз виглядає. Тургор збережений, гарний тургор, листочки пружні, квіточки вже засохші, але квітонос сам зелененький, гарний, і корінчики зелені, гарні, вже випито всю водичку, це закрита посадка. Тут відбуваються всі такі біологічні процеси, встановлюється мікрофлора, гарні всі бактерії. Це з фітоцитом заносяться туди гарні бактерії. І зараз я хочу зробити полив, теж тут фітоцид, антихрущ, актоверм. І цим же ж препаратом я буду і оприскувати по листочку цей фаленопсис, тому що повторні обробки, оприскування треба проводити, бо могли вийти із яєць, із личинок вийти комахи. І треба повторно обробити. Я лью на краєчок пляшечки, щоб на точку росту, на самий стовбур фаленопсис водичка не потрапила. Сантиметр наливаю водички, приблизно сантиметр. Це відбувся полив, все, більше нічого не буду робити. Все, він іде далі на своє місце, я його не буду перекручувати. От, бачите, там видно, як сантиметр десь на дні. І поступово ця волога підніметься по всій пляшечці. От приблизно так налита водички на пальчик. До наступного поливу піде на своє місце. Я не буду переставляти, як він стояв, так і поставлю. Цей фаленопсис не можна рухати, дуже міняти положення. Сьогодні я буду саджати отакий фаленопсис. Тут ураження, тут борошняний червець і дуже висохші корені. Майже всі корені такі засохші. Ну, вони дуже довго були без води. Це оцінена орхідея. От, я не знаю її сорту. Тут такий ще зверху така сіточка. Я її зніму. Вона була випавша без ґрунту. Дуже молода рослинка. І цей листочок ураження, там сидять комашки в ній і з'їли цей листок. Він молоденький був. От, і зараз я замочу її в цей розчин, фітоцид, актоверм, антихрущ на 15 хвилин із листочками. І хочу щільно так залити прямо центральну точку цю, щоб зайшло всі пазухи листочків, бо там сидять комахи. От. Корінчики такі, вони пружні, але дуже-дуже сухі. Не бачу, щоб вони згнивші були. Пересушені.
От, і буде оброблятися в цьому розчині от приблизно 15 хвилин. Це одна рослинка, і зараз друга рослинка, це теж фаленопсис, уцінена орхідея. Хочу подивитися, які корінчики. Я не знаю, який це сорт. От. Ну, така досить здорова рослинка. Корінчики гарні. Звільняю весь ґрунт. Буду саджати ці рослинки, буду в закриту систему, в пляшечки. У мене майже так і немає такої орхідеї, майже всі в пляшечках. От є ті, що в контейнерах і в пляшках посаджені. І є в скляній вазі. Була у мене посадка трьох, а ні, є в керамічному горщику три орхідейки міні. І в скляній вазі це одна гарна дуже орхідея. Вони досить гарно себе почувають теж. От, і звідси виймаю повністю весь ґрунт. І всі-всі відмерші корінчики теж. Старенькі корінчики, відмерлі. Виймаю. Треба подивитися, чи є тут комашки. Ну, я все одно буду також обробляти цю орхідею від шкідливих комах. Одрізаю, тут присутні трошки уражені корені, але орхідея більш-менш гарна. Є всі шанси, що все буде гаразд.
От, і буду використовувати закриту систему для посадки. В пластикову пляшку буду саджати. От, пляшечка ця робиться дуже просто. Я одрізаю по плечики пляшечку і верхній край пропалюю запальничкою і загортається всередину оцей край. Він не ріже, він стає м'якенький, гладенький край і загорнутий всередину. І це допомагає не випаровуватись так швидко волозі з цієї пляшки. Орхідеї це дуже-дуже люблять. Їм подобається. Помірно зберігається вологість. Ще додатково зверху я закриваю мохом сфагнум, таку роблю ковдру. І це теж зберігає вологість. І корені тоді дуже гарно себе почувають. Дуже гарно росте мох. Також різні є такі помічники для орхідеї, особливо корисні гриби, мікориза. І вона теж, це все потребує вологи. І тоді розчиняються поживні речовини. Поживні речовини розчиняться тільки у вологому середовищі. От, вже відпоївся, обробився перший фаленопсис. Угу, комашки. Комашки будуть знищені. Це дуже сильні препарати, актоверм і антихрущ. От, вони не зможуть вижити після такої обробки, але треба обов'язково повторити через 10 днів, 14 днів. Бажано зробити 3 обробки. Оприскувати повторно і при поливі додавати теж антихрущ, актару можна, актоверм. От. І тут я бачу, що є такі м'якенькі уражені корінчики, а є такі більш пружні, вони можуть ожити і дати ще корені гарні. Знімаю всі листочки.
засохші. Це перший етап обробка, підготовка рослин до посадки. От. І ще треба трошки її підсушити, просушити десь 20 хвилин, щоб орхідея провітрилась, з неї зійшли всі краплиночки. І далі можна вже буде садити, відправляти на посадку. Да, є тут і вражені корінчики, є такі дуже-дуже сухі. Дуже цікаво, які це сорти будуть, якого кольору вони мають квіточки. Отут, може, діточка, може, квітонос цієї орхідеї. Ну і цей листочок я, напевно, одріжу, бо він може почати гнити. От, і може заразити всю рослинку. Ну, одріжу і оброблю просто, напевно, вугіллям засиплю точку росту. Просто подрібленим вугіллям підсушу. От, а комахи будуть знищені. Далі друга рослинка теж йде на обробку на 15 хвилин, замачується і корінчик, і точка росту, все повністю весь стовбур разом із листочками обробляється. Це як профілактика. І навіть якщо я тут не бачу, що можуть бути комахи, вони зазвичай можуть залишити свої кладки яєць, і взагалі комахи ховаються, а вночі тільки вилазять. І на нижньому листочку можна побачити крапельки їхньої життєдіяльності, якби залишки. От тут теж якийсь, це, напевно, грибкове ураження на листочку. Його можна вирізати обережно, але зараз я цього не буду робити. Пізніше його оброблю, можна вирізати.